Всім привіт! Мене звати Сашик, і в цьому відео ми будемо оживляти ось оцей ось ВАЗ-21011 після десь 7 років стоянки під відкритим небом. О!
Була проблема в тому, що ось був шланг, він весь потік, бензонасос тут теж в такому стані, тому замінили нові шланги, новий фільтр. Тобто я помилився, не бензонасос, а бензофільтр і нові хомути. Зараз будемо, я ось перевірив, насос нормально качає, вже пирснуло бензином. Зараз замінимо вже цей саме довгий шланг і може навіть перевіримо його завести. Підняв кастрюлю, а тут ось така краса. Зараз міняю одне колесо, їх то доведеться всім замінювати, але ж одне взагалі не тримає і виглядає приблизно ось так. Тому зараз поставлю запаску. Пробуємо зробити перший запуск без акумулятора. Ну, не у Волгі без акумулятора. Волгу ми просто запустимо, щоб напруга йшла. Зробили отаким от чином. Оп. Я. Так. Що у нас передачі? Так, бензин показало. Ні. Без акумулятора не вийде. Проба запуска вже з акумулятором. Звук був. Ну, наче вже працює.
Сьогодні планую замінити головний тормозний циліндр. Можливо, тоді появиться гальма, бо гальмівна рідина йде в салон, то він 100% не працює, можливо, через цей гальмів нема. А також заміню термостат, бо він залип і їхати неможливо, бо відразу починає кипіти. Вже після ремонту гальмівної системи «Москвича» і злизаних магістралей я вирішив все-таки купити ось такий от ключ. Прокачали ми гальмівну систему, і гальма у нас з'явилися. Все-таки проблема була тільки в головному циліндрі. Ось у цьому. Зараз треба назад буде встановлювати колеса і, гадаю, тепер воно вже буде тормозити.
Так як це авто довго стояло, то камери, звісно, вже прийшли в негодність. Шини, звісно, теж, але ж вони ще походять. А от камери треба замінити. Тому зараз я знімаю з цього авто колеса, ставлю його на цеглу, гружу колеса в Волгу і везу на шиномонтаж, де нам замінять наші камери. Також планую замінити тут охолоджуючу рідину, бо вона там уже перетворилася на кисель, змісь води і песку. А також поставлю нові хомути на патрубки. Ну і, звісно, поміняю дворники, бо вони вже за 7 років під відкритим небом теж повмирали. Ось такі от купив дворники, написано, що Made in Germany. Мабуть, дуже якісні. Купив камери Made in Ukraine. Сподіваюсь, теж якісні. Також купив хомути, щоб поміняти на патрубки. І охолоджуючу рідину поміняти. Поставив я на цеглу наш Жигуль. От він так от стоїть. І зараз покажу вмістимость багажника Волги. Тут лежить запаска від самої Волги і 5 колес від Жигуля. Так як тут іще і запаска від Жигуля, бо, як я раніше казав, одне колесо мертве і будемо резину на те колесо перекидувати, що воно лежить під низом. Ну а запаска поки що буде без резини. Спочатку зробив, потім подумав, що тут спереду я поставив не на гальмівні диски, а на кожух. Доведеться стукати молотком, вирівнювати. Отакий от вигляд мають наші двірники.
І цей теж не кращий. От так от. Тут їм вже смерть. Тому зараз будемо встановлювати наші ці от німецькі. Робили ось наші колеса. Ці кину напередок, ті, що різні. А тут ці два однакових з живим протектором на задок. Запаска поки що ось так відпочиває. Того, щоб багажник не дряпав отут у нам хром, я вирізав отаку от штучку з болванки і буде ось так. Після того, як я промив наш радіатор за допомогою води з порошком, потім просто води, вирішив заливати нашу незамерзайку, антифриз, сол. Але ж потім виявилося, що не видно. У радіатора зливна горловина йде, ось можна видно, трішечки вгору, а не в сторону, через що на дні радіатора все це залишилося. І злити його неможливо, так як там є он зливна пробочка, ось вона. Але ж, як ви розумієте, через вік та пробочка викрутиться разом з радіатором, як і на Волзі. Тому зараз я буду знімати радіатор, чистити, ставити назад і вже заливати наш тосол. Ну і так як цей радіатор не родний, це не від копійки, він від іншого «Жигуля», то він прироблений за допомогою ось такого от колхозу. Іншою стороною повернутий, тут приварена якась хрінь, прикручено. І з іншої сторони у нас також присутній отакий от шедевр. Так. І тому зняти його буде, гадаю, доволі таки просто, якщо ці інженери ще чимось його там знизу не прикрутили. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. Він по розміру трішки більший, через що кривий стартер в цю дирочку вставити неможливо. Він просто впирається в радіатор.
Зняв наш радіатор, зняв разом з розширювальним бачком, по тій причині, що його також треба помити. А ще отут настільки сильно прикипіло, що там було незручно знімати і боявся пошкодити оцю горловину. Тому вирішив зняти спочатку отак всю конструкцію, а тепер ось зручно вже зняти цей шланг, який став вже не резиновий, а пластмасовий. Прокачую я нашу систему охолодження, і в інтернеті всі казали, що краще, щоб морда була трішки припіднята. Тому я зробив ось так. Я просто домкратом припідняв трішки машину. І перед тим, як продовжити далі, хотів попросити вас підписатися на канал, бо до 2000 підписників залишилося дуже мало. А також я буду продовжувати знімати відео з цим «Жигулем», з «Москвичем» в майбутньому десь з весни. Також буде відео далі йти ще з «Волгою». Тому, якщо вас цікавлять такі совкові відра, то обов'язково підписуйтесь. В даному автомобілі було відсутнє все, що зв'язано з проводкою. Звісно, що в цьому був винен блок запобіжників. Там деяких зовсім не було, у деяких була низька якість, у їх оці металеві колпачки зверху одягнені просто поспадали, вони розвалилися. А у решти просто на металі така біла шапочка накипі була. Тому я наждачкою взяв, почистив, поставив ті запобіжники, яких не було або які були зламані, і все почало працювати. Окрім задніх поворотів. Вони чомусь так і не запрацювали. Тому, так як у мене з цим авто були нові блоки фар, то я вирішив їх замінити. Є підозра, що проблема була в лампочках або ж в самих оцих контактах, які тут в дуже страшному стані, їх треба почистити. Є сподівання, що після встановки вже нових нормальних блоків все це почне працювати. Міняю задні фонарі. Є нові, буду ставити. Отака у нас тут краса. І обидві гайки викрутились у нас ось так.
Разом з болтами. Красота. Ось такі от нові фонарі з новими болтами, які я позривав. Порозбирав я наші фари. Ось така краса була всередині. Тут вже життя своє було. А яке життя без води? Ну, тут у нас вода була. Оці помаранчеві плафони теж сюди переставлю. А у одного присутній червоний, але жовтого нема. Знайшов вдома необхідні гайки. І не просто гайки, а ще й з пластиковим фіксатором, який замість гровера не буде давати нашим фарам розкручуватися. Коли здається, що вже все, вилазять нові проблеми. Як виявилося, ці фари, так би мовити, не унісекс, вони є права і ліва, і ці фари обидві ліві. Через що при спробі її встановити, ставимо в наші еті, а ось оця центральна штучка, вона не влазить. Оцю дирочку треба вище піднімати. І зараз я шуруповертом ось оце буду вище піднімати цей отвір.
Я наші фонарі ще не позажимав, і була така проблема, що вже по схемі подивився, все правильно підключив, але ж то контакт слабий, то якщо вмикаєш повороти, відразу дві лампочки мигало, а потім випадково доторкнувся оцією шпилькою до кузова і все запрацювало. Тоді до мене дійшло, що оці шпильки, за які фара тримається, це є маса. Ставив фари, забув про прокладки, відкручую назад. Міняю свічі, бо мені здається, що цим уже все, якісь вони чересчур афроамериканські. Перший виїзд Жигуля був з дверима. Зараз двері скинемо, далі поїдемо вже без дверей. Нормально їде. За новими свічками вже краще. В принципі, свою основну задачу ми виконали. Цей автомобіль поїхав. Як ви на попередньому відео бачили, чомусь перестав робити датчик палива. Ну, я гадаю, десь знову контакт відійшов. Це тут постійно відбувається. Він назад я забратися не зміг, бо я не зміг відчинити не цю, не цю двері. Тому довелося зробити, як в Запорожці, відкинути отак от передню сидячку і залізти. Що я зараз планую робити, це зняти наші передні сидячки, повикидати килимки і пропилисосити, прибрати тут підлогу. Бо тут покладений ковролін, і його можна пилосмоком гарно пропилисосити. Ось повикидав я наші сидячки. Гайки, як виявилося, не так-то легко відкрутити, тому довелося застосувати важку артилерію, ударну викрутку. От, і з нею вже легко все викрутилося. Тут, а вон ще під ковроліном у нас поклеєна шумоізоляція, щоб все було тихенько. Зняв я наші чохли. Пасажирська сидячка нормальна, водійська, звісно, що вже мертва. Ось наші чохольчики, я їх в пральній машині зроблю чистенькі. І зараз на черзі у нас зняти чохольчик з заднього дивану і також його привести в чистий стан.
Перед тим, як закидати в пралку, я гадаю, що краще їм трішки покиснути. Поки наші чохли відкисають у ванній, то я вирішив купити нові бронепровода і замінити їх. Бо ці вони, як бачите, вже такі трішки чорненькі в деяких місцях, і пару раз мене вже жахнуло током. Тому це не діло, треба міняти. Поміняв я наші проводи, дроти, свічі нові, і зараз хочу на холодну перевірити, як він запуститься. Акумулятор живий. О! У нас ожив датчик палива. Опа, був вибух. Щось. Так, треба ще підтягнути. О! Для того, щоб було простіше натягувати сидячки, чохли на сидячки, ми вирішили занести їх додому. Бо на вулиці вже трішки холодно, да і не зовсім зручно цим займатися. Дома якось буде це простіше зробити. Клад. 5 копійок. 25. Там де ще одна була. Воно одна. Ну і приборну панель, торпеду, полицю, гадаю, також треба прибрати. Спочатку помиємо водою. Тепер, коли ми це все протерли водичкою, зняли основний слой бруду, тепер, гадаю, можна це протерти спиртиком і обеззаразити.
Тепер, коли все обеззаражене, треба попирскати чарівною пирскалкою для пластику. Мало запах нового авто. Ну, це там так написано. Звідки мені знати, як пахне нове авто? Ну а на цьому все. Мета цього відео була просто зняти, що ми робили з цим авто, щоб воно поїхало після довгої стоянки, а також не виглядало як авто під час зомбі-апокаліпсису. Також хочу нагадати, щоб ви підписалися на канал, бо я буду продовжувати з совковими корчами знімати відео, і якщо вас ця тема цікавить, то вам буде цікаво. А на цьому все. Бувайте!